Я українка, а це означає поселена вишнім в квітучій землі, посеред садів і квітучого гаю належить ходити мені. Я українка, здавалося б, що там, звичайна країна звичайних людей. Але у сьогоднішній час є болото. Щаслива, що я не з їхніх ідей. Я українка, нас таких міліони, розкиданих нині по різних краях, та серцем всі рідні й до болю знайомі, Й молитвою, й ділом всі там, на полях. Я українка, о, скільки ще болю болото причинить нашим садам! Питання велике, до сліз невідоме, Лиш Богу одному довірю печаль. Я українка, і це означає, що Бог нас насправді не залишав, хоч значно вже менше нас, та все ж міліони, бережені ним у цей час. Я українка, і я точно знаю, надія єдина лишається в нас. Молитва до Бога усього народу допоможе нам справді в цей час.